Компанія «Електромотор», шановні друзі, оскільки займаємося зварювальним обладнанням та додатковими розхідними матеріалами для зварювальників, шановні друзі, сьогодні зробимо відеоогляд для майбутніх покупців, щоб зручно було купувати. Сьогодні у нас на відеоогляді у 2023 році автоматична маска зварника. Як можемо побачити, модель фірми «Викинг», українське виробництво наше. Давайте з вами почитаємо про характеристики, які у нас можуть створювати дана маска. Значить, бачимо, що світлофільтр у нас моделі 222R, розмір оглядового вікна 93 на 43 мм, ступінь затемнення DIN 4, розмір картриджу світлофільтра 110 на 90 та на 10 мм. Кількість оптичних сенсорів на даній масці складає 2, і ось ми з вами, друзі, можемо їх побачити. Дві невеличкі точечки, які являються сенсорами, які, собственно, і реагують на світло та силу світла для того, щоб затемнюватись. Зовнішнє регулювання у нас присутнє, також бачимо на масці нашій. Час затримки освітлення під час того, коли зварювання вже у нас закінчено, складає від 0,1 до 1 секунди, і воно також регулюється. Також бачимо оптичний клас, світлорозсіювання, однорідність затемнення, кутова залежність. Регулювання чутливості у нас плавне регулювання, написано, живлення картриджу відбувається з допомогою літієвої батареї та сонячної батареї, яка у нас є на даній масці. І знаходиться вона, шановні друзі, у нас попереду нашої маски. Літієвий же елемент вставляється у нас позаду нашої маски у маленькій такій отут защіпці. Давайте зараз подивимося про це. Бачимо, що ультрафіолетовий захист у нас DIN 16, вага невеличка, 360 грамів, матеріал полістирол. Ну, шановні друзі, дійсно легка, тобі ж одною рукою береш, максимально проста. Воно так і має бути, тому що зварювальник дуже великий час проводить у масці, треба, щоб було зручно її відкидати, знімати, щоб вона вам не заважала під час роботи. Також в комплекті зазвичай йде у нас такий от каркас, який ми надягаємо на голову. Бачимо прокладку для того, щоб було голові м'яко, вона не давила вам. Бачимо регулятор діаметру вашої голови. І бачимо кріплення, завдяки яким відбувається саме відкидання маски на цій осі. Ось такі от, шановні друзі, мінімальні, скажімо, технічні характеристики. Якщо ми з вами поговоримо по складовій даної маски, то можемо озвучити також таку інформацію. Якщо ми з вами подивимося всередину нашої маски, де у нас знаходиться наш картридж, бачите? Значить, є у нас з лівої сторони, це у нас регулятор чутливості, ось він, можемо подивитись з вами на нього. А з правої сторони ми з вами бачимо, так, це у нас іде регулятор часу затримки саме, точно, 100%. Тут не помилишся, і бачимо вихід на регулювання на зовнішнє, яке у нас виходить з лівої сторони. От така от масочка, друзі. По гарній ціні зараз компанія «Електромотор».
Також пропонуємо підбирати редуктора до газових балонів, електроди, зварювальні маски та апарати зварювального походження, різні, які вам буде зручно. Це може бути дугова сварка, аргонова, напівавтомати. Тому, друзі, можете звертатись в компанію «Електромотор». Ціни скрізь роздрібні, але якщо звернетесь до нас в компанію «Електромотор», з радістю допоможемо обрати зварювальний апарат, зробити на нього гарну ціну та домовитись за покупку, яка створить вам гарний настрій, і у вас буде відчуття, що ви дійсно купили щось для себе важливе та по гарній ціні. Тому звертайтесь, чекаємо вас в компанію «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.